Привіт, українці! Сьогодні розповім вам про топ п'ять комбінацій третього чемпіона світу Хосе Рауля Капабланки. Як і в кожному з відео по інших чемпіонах, рекомендую на кожній позиції зупинити відео, за той час поставити вподобайку і розв'язати. Е, у всіх партіях Капабланки е, в сьогоднішніх позиціях хід білих він грав білими. Тут хід білих – виграш. І коротко-коротко вам розповім про третього геніального чемпіона. Він народився у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році, Гавана на Кубі, але тоді вона, ну як підказує Вікіпедія, була ще колонією Іспанії, тільки через десять років отримала незалежність. І Капабланка м, вважається справжнім генієм. Кажуть, він не дуже й шахами займався, він виїжджав е, на таланті. Ну і кажуть, одна з причин, чому Алехіну вдалося його обіграти, це працездатність, і Капабланка часто розслаблявся у класних позиціях. Але він був феноменальний шахіст, тому більшість його позицій були прекрасні. Хід білих виграш. Це Капабланка давав Casual Saint Louis Simul, чи, чи якась просто партія в Сент-Луісі в тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Його опонент, його опонент Картер Ті Ей. Whatever that means, що б це не означало. І тут Капабланка феноменально класною комбінацією завершив, завершив партію. Він взяв ферзя і поставив його на жі сім. Ферзь жі сім шах. Під три бої. Слон, тура, король. Ну, король не може побити, бо ферзь захищений. Все, і партія закінчилася після тура б'є жі сім. Якщо слон б'є жі сім побити, то аж же моментально мат. Зразу мат. Пішак на жі сім захищений. До речі, для початківців від подвійного шаху неможливо захиститись, лише втекти. Лише втекти можна від подвійного шаху. А тут нема куди втікати. Партія продовжилась. Тура б'є жі сім, після вже знов подвійний шах, і після король жі вісім, тура аш вісім, goodbye. Королю поставив мат в цій е, партії Хосе Рауль Капабланка. Рухаємося до наступної комбінації. Повірте, вони зараз будуть трошки складнішими. Я позиції посортував по складності, так, тобто наступні будуть складніші, цікавіші і красивіші. Ось цю позицію багато хто з вас може знати, бо вона в багатьох книжках є, хоча вона не звідси починається. На хід пізніше. Це Капабланка грав в тисяча дев'ятсот шостому році. А, перепрошую, народився в вісімдесят восьмому, чемпіоном світу став в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Вже в досить старенького Еммануела Ласкера він е, забрав його титул. двадцять сім років тримав титул Еммануїл е, Ласкер, і е, Капабланка його в двадцять першому році в нього забрав. До двадцять сьомого року він протримався, поки Алехін в нього не забрав титул. Е, от. дев'ятсот двадцять перший, дев'ятсот двадцять сьомий. А цю партію він зіграв в дев'ятсот шостому році. Він тільки, тільки піднімався до гори. Нью-Йорк.
Ось така дуже дивна позиція. В чорних пішаки, три пішаки, всі прохідні, всі йдуть, але в чорних король на а вісім в халепі. Тура сім чи ферзь сім майже мат, але тут є ферзь еф два, який по далекій-далекій діагоналі прикриває короля. І тут Капабланка робить хід тура еф один, жене ферзя в шию. Ну, чорні кажуть, та які проблеми? Ця діагональ дуже довга, так? Я не мушу бити, я, ми ж не в шашки граємо, я не зобов'язаний бити. І пішов ферзь де чотири. Ферзь де чотири, ну і виглядає все. Атаці кінець. І отут зупиніть, будь ласка, відео, бо, ну, умовно, перший хід ще можна здогадатися, наступний. Як хоча б теоретично Капабланці продовжити атаку? Капабланка знайшов, ну, ой, мені якось очевидно, що він це заздалегідь запланував. Можливо, це було, ну, бо позиція була довгий час поганою, бо не може так стільки три зайвих пішаки, і, і щоб це було все правильно. Але тут Капабланка зробив хід тура еф п'ять. Тура просто пішки йде на а п'ять або на бе п'ять. І він каже, я не буду твоїх пішаків зупиняти. Ти можеш собі ферзя ставити скільки хочеш, я йду по твого короля. І партія продовжилась. Е три. Чорні пішака є пхають. Д два нічого би не змінило. Е три принаймні дає один шах, е, можливість е, на, на хід тура а п'ять. Е, Раубічек Рудольф запланував ферзь еф чотири шах і проголосити е, вічний шах. Тобто, якщо ви на автоматі підете тура а п'ять з ідеєю побити на сім, після ферзь еф чотири шах, е, король же один чи аш один, тут завжди буде шах, ферзь еф два і буде нічия. Але Капабланка придумав хитріше. Тура б'є сім, тепер ще й туру віддає. Три пішаки, тепер туру, ферзь сім і тура а п'ять. І все, і партія закінчилась прекрасним матом. Тому ферзю ніхто не може допомогти, пішаки йдуть, нікого не цікавлять. Вони могли навіть би стояти і на другій горизонталі. Ферзь шість, тура шість і тура з пішачком ставлять мат е, сумному королю на вісім. Ось така феноменальна комбінація. Почнемо спочатку. Такий перевід тури з це один на а п'ять через еф один, не через це п'ять. Тура еф один, тура еф п'ять, удар на а сім і тура а п'ять. І все. І тура з це один ставить мат. Там ті дві фігури стояли поперед, а от тура з це один, яка нічого в лапках не робила, приєднується і е, феноменально закінчує, е, закінчила партію красивим матом. Рухаємося до наступної позиції. Капабланка Бака Арус, тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Ну тут ми вже геть в складну комбінацію я е, вибрав вам, але вона мене дуже-дуже вразила. Але ще чому вона мене вразила? Тому що Капабланка давав, як стверджує датабаза, датабаза, база партій, Blindfold Simul in Havana. Насліпо давав сеанс одночасної гри в себе вдома в Гавані.
Насліпо. І насліпо одна з кількох, я не, не треба погуглити, дев'ятсот дванадцятий рік, кому він давав, скільки було дошок, неважливо, скільки б не було, <laughs> навіть в одній це, це дуже вражаюче. Він тут зробив прекрасний хід, зупиніть відео, поспробуйте знайти. А за той час я вам розповім, що ще про нього відомо, що Капабланка мав прекрасну інтуїцію і талант. Ну і частково це, мабуть, з ним зіграло трошки злий жарт, бо йому перемоги давалися легко. Він просто інтуїцією, рукою, він не сильно рахував варіанти. От в одній з партій, е, ну, яку я не вибрав на комбінацію на, на сьогодні, але в одній з партій він мав виграну позицію, і так мені виглядає, що розслабився Алехін, зміг оголосити вічний шах в жахливій позиції. І це Капабланку, ну, мабуть, частково е, ну, вибило з колії, і матч він, він програв. Тобто працездатності і на, е, наполегливості бракувало через феноменальний талант і інтуїцію. Тобто його рука знала, куди хід робити. Він трошки подумав, настільки, настільки був талановитий шахіст. Так отут насліпо, даючи сеанс, Капабланка робить хід кінь це чотири, підбій. Кінь це чотири, ДЦ і слон це чотири. І слони, слон на це чотири і слон на бе два запускають потужну атаку. Бити слона не можна, бо на кінь це чотири, слон б'є в шість, втрачається королева. Тому партія продовжує, а під діагональ ставати зовсім сумно, якщо там король же сім, наприклад, то після, наприклад, ходу тура б'є де шість, ця діагональ проламується, просто слони розривають позицію чорних. Тому чорні зробили хід, кінь аш на еф сім, але це стільки зв'язок, кінь на еф сім зв'язаний, кінь на е п'ять зв'язаний. І тут Капабланка продовжує, він бабах, тура б'є де шість, розриває цей, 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 е, скажімо так, ненадійну конструкцію, ферзь б'є де шість і кінь б'є е п'ять. Кінь на Е, кінь на еф сім під зв'язці, слон на бе два феноменальної сили. Зараз ще тура приєднається. Слон е шість, чорні виводять фігуру і тура де один. Все, всі фігури білих, два слони, ферзь, кінь і тура. Всі атакують, і в чорних біда. Ферзь е сім, і тут я собі коментар такий написав. Всі фігури білих атакують. І е, чи можете знайти фінальну комбінацію? Тобто ці ходи вперед, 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 можете знов зупинити відео. Це взагалі тут кілька комбінацій в одній, можна сказати. Але фактично остання комбінація була ось тут. Тут є декілька ходів, які за білих виграють, але один, ну, він найкрасивіший, найсильніший Капабланка вибрав. Ну, як найсильніший? Всі виграють. Тура де сім. Тура заходить на сьому горизонталь. Тура де сім. Слон де сім. Все, в білих немає якості і тури. В чорних дві тури за одного слона на бе два в білих. Ну, якийсь там пішак не йти. Але той слон феноменальної сили. І Капабланка партію закінчив ходом кінь б'є же шість. А же тепер, тепер в Капабланки немає двох тур. За двох пішачків. Двох тур немає. Але феноменальної сили слони на бе два і на це чотири. І після ходу ферзь е, це три мат зупинити неможливо. Мат в два ходи. Просто хіба ферзя віддати на будь, як на будь-який хід ферзь сім, або навіть ферзь аш вісім мат. Або віддати матеріал, але це все одно мат буде через два ходи. І Капабланка е, Виграв. А, я тут дивлюся. А, перепрошую, він двічі мав цю позицію. Як це так? База підточна, я в нотатку лишив, що він ще й в тридцять дев'ятому році, е, не сказано дати, ой, тридцять дев'ятий, Друга світова. Е, значить, е, він мав цю ж позицію, він отак закінчив партію. А цю конкретну партію він закінчив ходом кінь б'є де сім, і на ферзь б'є де сім він планував піти ферзь це три, і все, і кінець. Тобто тут насправді двічі він мав ось цю позицію. А ну, підглянемо. Онлайн-база, чи вам відображається? Відображається, а пише нуль games found. А чому? Може, в мене інтернет пропав? А, інтернет, напевно, пропав. Ясно, інтернет пропав. Е- або, або не працює е, ChessBase база. Кінь це чотири. Віддав коня, віддав якість, підвів туру, і ще й туру віддав тура де сім, слон де сім. І одну партію закінчив ходом кінь же шість, все віддав, все, мат після ферзь це три. А іншу кінь де сім ходом завершив, обидва, обидві легкі. Точніше так, цю в дев'ятсот дванадцятому році він закінчив ходом кінь де сім, а в тридцять дев'ятому році сказав, ні-ні-ні, я знайшов посилення, тобто все-таки працював над своїми, е, над своїми партіями. Кінь же шість, аж ферзь це три і мат в два ходи. Ось така третя комбінація Капабланки. Рухаємося до наступної. О, ось цю позицію поставив отут, отут під собою на діаграмці. Хосе Рауль Капабланка без ферзя. Без ферзя. Йому ферзя забрали. Ой-ой-ой, що сталося? Що сталося? Що ж він запланував? Це було в Сан-Пауло. Е, Капабланка давав casual, ну це не, це не, не, не сеанс одночасної гри, просто така проста, проста партія. Хід білих виграш. Хід білих виграш. Що вам ще розказати? Тут в мене англійської нотатки, що він був child prodigy, тобто дитиною талантом, з природнім талантом він так само став медійною е, celebrity, боже мій, знаменитістю. От. Е, через, через свій талант, юний вік, і ну як це, Куба, ніколи де нікого не було. І, ну, скажімо так, є ще легенда, яку він сам про себе розповідає в автобіографії, що як, що він спостерігав за грою батька, там його, хтось сумнівається, хто, хто, давайте будемо вірити, що це правда, так буде гарніше жити. Що він спостерігав за грою батька з товаришем по службі, на який на третій день вивчив, як ходять фігури, і під час однієї з партій сказав батькові, що він зробив неправильний хід не за правилами. Потім тут же зіграв з батьком і обіграв його. От, а потім його віддали в клуб вже в чотири чи в п'ять років займатися шахами. Ось така історія талановитого Хосе Рауля Капабланки. Так як він тут мат поставив? Як він тут, ой, заспойлив вам, тут є мат. Він поставив мат. Тура аш три шах. Ну, в принципі, цей хід напрошується. Король жі вісім, і оце цей слон на це чотири, бачить того короля на жі вісім, але ну є ж перешкоди, що ж робити? Кінь еф шість шах додає, ще віддає фігуру.
Партія продовжилась король еф вісім, але чому не же еф? Ну, тура еф сім не може бити, бо вона зв'язана. Що ж не так з ходом же еф? Що ж Хосе Рауль Капабланка запланував на же еф? Слон еф шість. І в білих тепер нема цілої королеви, ну там за одного-двох пішачків. Але немає жодного захисту від мату на аш вісім. Жодного. Просто мат через, ну, хіба ферзь еф два на один хід відкладе мат. А на ферзь це чотири, знімаючи слона, тура аш вісім, мат. Просто дві фігури собі мат ставлять. А немає іншого захисту, король не може втекти. Партія натомість продовжилась король еф вісім, ну бо чорні побачили, що мат швидше, ну але це тільки відклало неминуче. Тура аш вісім, король е сім, і Капабланка тут е, багато було матів, ну він вибрав, е, якщо мені пам'ять не, якщо база не, не дурить мене, тура е вісім, тура е вісім, тура де сім, він вирішив використати всі фігури. І після король еф вісім, тура еф сім, красивий, красивий мат. Ось така комбінація. Звичайно, він її передбачив, віддаючи ферзя на, на, е, е, за, за хід два до цього, так? Але ось така комбінація. Білі просто без ферзя. Рахуємо фігури просто без ферзя. Ну, добре, за одного слона. Добре, не критично. Слон на жэ п'ять під боєм за, за ферзя. А він просто йде ставити мат. Ось така краса. І остання комбінація, вона, можливо, не така вже й красива, але вона дуже значуща, тому що вона би була зіграна в матчі на чемпіона світу з Олександром Алєхіним в Буенос-Айресі в двадцять сьомому році. Тобто, як ми вже знаємо, Капабланка втратив титул. Але конкретно цю партію він в Алєхіна виграв. Матч закінчився з рахунком шість три, ну, перемоги поразки і двадцять п'ять нічиїх. Дуже довга партія. Це що, тут з тридцяти двох, напевно, так? Плюс Д двадцять п'ять, плюс дев'ять, тридцять чотири. З тридцяти шести, значить. Ого, перемога з тридцяти шести, тобто за дві партії до кінця з перевагою в три очки Алєхін став чемпіоном світу. Е, але цю партію, в цій партії Капабланка зміг перемогти. Спробуйте зупинити і розв'язати. От, е, та, тут перше відео, де я поставив наші книжки з Володимиром Олександровичем Грабінським по, по розрахунку варіантів по тактиці для, е, для, скажімо так, вище тисяча шістсот ело рівня. Так, красивіше виглядає, ніж порожній кут столу е, позаду мене. Так що так, як перемогти Алєхіна? Як перемогти Алєхіна? Ну, ще тільки скажу, що е, помер Капабланка в Нью-Йорку в восьмого березня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Тобто, скільки він прожив років? п'ятдесят три роки, бо він народився в листопаді, а, а помер в березні в сорок другому році в Нью-Йорку. Ось така історія геніального шахіста. Дуже, дуже, дуже скорочена. І як же ж тут виграти? Алєхін не встиг зробити рокіровку. Не встиг. Якби був хід чорних, він зробив рокіровку, і була би прекрасна позиція. Але тут щось є. Кінь це сім шах, кінь де шість, якась тура тут тисне, ферзь чотири дивиться на короля. Щось не те. І Капабланка відчув це і лупнув ходом бе чотири. бе чотири просто слона жене в шию, відкриває лінію С, поки чорні не зробили рокіровку.
Ну, е, Капабланка виграв партію. Алехін вибрав хід слон б'є бе чотири. Але це проблема, бо після тура б'є це шість, наприклад, тура б'є це шість, ферзь бе чотири, не встиг. По-перше, білі виграли матеріал, білі мають коня і слона за туру і пішака, це зазвичай велика матеріальна перевага в мітельшпілі. Але головна причина – це що король на ге вісім лишився, і там кінь де шість наступний хід, і тому королю халепа. Але що би було, якби кінь б'є бе чотири побив? Так, слон на це п'ять, стоїть міцно, пішак його захищає, той захищає коня, виглядає, що все нормально. Але тут включається те, що чорні не зробили рокіровку, і ферзь на чотири дивиться на того короля. Взагалі, хід тому, на цій діагоналі а чотири і вісім вона була повністю зайнята фігурами. Ходом бе чотири Капабланка розчищає діагональ, кінь б'є бе чотири, кінь де шість шах. Кінь де шість шах, грозить вилка. І не можна бити слон де шість. Білі віддали пішка, білі віддали коня, але відкрили вертикаль для тури, а ферзь на де сім. Зв'язаний після тура це вісім, капут, ще й тура на аш вісім впаде. Тому на кінь де шість шах треба ходити король де вісім, білі б'ють ферзя на де сім, б'ють туру на це вісім, виграють якість за одного пішачка з хорошою позицією і матеріальною перевагою. Ось таким ходом бе чотири в третій партії матчу Капабланка, це на чотирнадцятому ході отримати виграну позицію. Ну це Ну, ну, майже немислимо по, по теперішніх стандартах, щоб на чотирнадцятому ході вже мати якусь програну позицію і, і, і зівок. Хоча оце так згадую, ну ні, так рано, щоб чотирнадцятий хід. Напишіть, якщо я помилився в коментарях, будь ласка. Якщо, якщо є партія, де на чотирнадцятому ході, ну в недавній історії, не, не знаю, за останніх там п'ятнадцять-двадцять років, щоб так рано вже, вже була виграна позиція, щось мені не пригадується. Але я можу помилятись і буду радий помилитись. Напишіть в коментарях, будь ласка. Отже, така історія Хосе Рауля Капабланки. І ось це п'ята комбінація, яку я підготував для вас. З вас вподобайка, підписка, дзвіночок і розказуйте е, своїм друзям-шахістам про цей канал. Ви на каналі ДЮСШ Дебют. Мене звати Михайло Олексієнко. Всім гарного дня і перемога буде за нами.